Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють? Це «Влада на місцях», і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Укриття в обласних комунальних закладах. Зустріч з представниками Міжнародного медичного корпусу в Україні. День похилого віку у Вороновицькій територіальній. Невдовзі стартує опалювальний сезон. Як повідомляють представники влади, зима буде не з легких. Тому в рамках підготовки до холодного періоду Сергій Моргунов відвідав одну з котелень Вінниця міськтеплоенерго.
Щепа замість блакитного палива. Котельня, що обігріває більш як півсотні будинків, два дитячих садочка та школу в одному з районів міста, до нового опалювального сезону готова.
Мова йде як про газову котельню, на якій ми маємо три котли по 6 МВт, так і твердопаливну котельню, два котла по 2,5 МВт.
Тепло на деревині неабияк економить копійку мешканців цього мікрорайону. Особливо сьогодні, коли вінничани як можуть підтримують Збройні сили у боротьбі з окупантом. При цьому готуються до чи не найсуворішої зими часів незалежної України.
І ми повинні бути готові до того, що можуть бути створені такі надзвичайні ситуації, а саме ракетними ударами це знищення об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі, наприклад, котелень, там, система електрозабезпечення, газозабезпечення, теплозабезпечення.
Окупанти нещадно руйнують українські системи електро- та теплозабезпечення. Рашистські ракети знищили більше 200 котелень у різних регіонах. Тож Вінниця ще з літа готується до можливих екстремальних умов.
Ми створили ще в кінці липня, на початку серпня операційний штаб, який об'єднав в себе і комунальні підприємства відповідні критичної інфраструктури, і відповідні департаменти, комунальні підприємства обласної власності, які надають воду і тепло, я маю на увазі Вінниця облводоканал і облтеплокомуненерго, і відпрацювали відповідні алгоритми, як ми будемо діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях.
Аби злагоджено та оперативно відновити подачу не тільки води й світла, а й тепла в оселі містян.
Повністю додатково, відповідно рішень координаційного штабу, котельне обладнання генератором потужністю 260 кВт. У разі зникнення електроенергії ми маємо можливість надалі подавати послугу з теплопостачання, заверши і альтернативу по електроенергії.
Потужний генератор вже випробували у дії, провели протиаварійні навчання.
Зімітували зникнення напруги, запустили, провели інструктаж, заправили ці генератори, вони заправлені стоять і по більшості котелень.
Мер Сергій Моргунов доручив в усіх вінницьких котельнях відпрацювати можливі ситуації і на теорії, і на практиці.
Ми виділили з міського бюджету на закупівлю генераторів 215 штук необхідно придбати саме для Вінниця теплокомуненерго. Це генератори різної потужності, починаючи від такого, як ви сьогодні бачили, на 260 кВт і завершуючи 5-6 кВт на індивідуальні теплові пункти. Направили субвенцію до обласного бюджету для підтримки і закупівлі генераторів для Вінниця облводоканал і Вінниця облтеплокомуненерго.
А завдяки співпраці з фінськими партнерами залучать грант на дообладнання котлів. Це дозволить працювати не тільки на високоякісній трісті.
Після реалізації даного проєкту ми зможемо застосовувати паливо більш низької якості, а ефективність котельні може зрости до 10%.
Готуються до холодів і пошкоджені росіянами будинки, що на площі Перемоги. Це півсотні багатоповерхівок, 29 приватних, а ще бізнес та об'єкти інфраструктури.
Згідно чинного законодавства, люди за власний кошт вони самі встановлюють свої вікна і подають там в додаток «Дія» для того, щоб з часом отримати відшкодування від державного бюджету.
Ліквідувати наслідки теракту допомогли і міжнародні організації.
За кошти міського бюджету ми не маємо права робити якісь роботи в приватних квартирах. Ми виділили кошти на заміну вікон в під'їздах, на капітальний ремонт, відповідно, дахів. Таких дахів у нас 6, 4 вже повністю завершено. Перша компанія, яка підключилася на наступний день після подій 14 липня, це міжнародна організація «Джем» разом з відповідними там благодійними організаціями, і вони запропонували встановити, ось, наприклад, на Вінниченка 35 в всіх квартирах. Підключилося досить активно швейцарське посольство в Україні. Теж було в деяких будинках замінені вікна. Крім того, міжнародна організація міграції достатньо великий взяла на себе об'єм по заміні відповідно вікон. І наша IT-спільнота – це теж достатньо така, знаєте, демонстрація згуртованості територіальної громади.
Крім того, малозабезпечені родини отримають ще плюс 10 тисяч на додаткові ремонтні роботи.
Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та його заступник Ігор Івасюк оглянули захисні споруди та укриття в установах і закладах, які є об'єктами спільної власності територіальних громад Вінницької області та перебувають у їх оперативному управлінні. Про те, в якому стані перебувають захисні споруди, дивіться далі у сюжеті. Безпека людей – найважливіше. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та його заступник Ігор Івасюк перевірили укриття в обласних комунальних закладах. Можливість їх використання перед цим перевірила робоча група обласної ради. Першим об'єктом було укриття у приміщенні колишнього розважального закладу.
Тоді Рада прийняла правильне рішення, як показує зараз практика, що нам сьогодні дає можливість тут його використовувати за цільовим призначенням, а не як це було раніше, курсаль всі знають. Ну, крім заяв про різного роду правопорушення і масу шуму вам тут, я думаю, тяжко знайти щось позитивне, тому хай воно слугує.
Друге укриття в поліклініці обласної лікарні.
Поліклініка наша розрахована на 400 відвідувань в одну зміну. Зміна йде з 8 до 3 годин. Тому всі працівники і всі люди, які прийшли сьогодні, записані на прийом до лікарів, вони спускаються сюди і знаходяться на період повітряної тривоги.
На території обласної лікарні робоча група виявила споруду, яка може використовуватися як укриття.
Приміщення колись було побудовано для лікарні, для забезпечення укриття настоящого протирадіаційного. Але в 90-ті роки була така ситуація, що воно було залито повністю водою. Там вода, уровень був до метра повністю в цьому приміщенні. І тому було прийнято рішення організаціями для того, щоб його списати. Воно списано, воно стоялось, ми їм не користувались, користувались в господарчих цілях і все, і воно знято у нас з обліку. Коли наступили наші часи, ми подивилися, що воно ще може бути пристосовано для укриття. То й ми запросили комісію обласної державної адміністрації, обласної ради. Вони подивилися це і прийняли рішення, що тут може бути укриття.
Також оглянули укриття у Вінницькому навчально-реабілітаційному центрі «Гніздечко», Вінницькій академії безперервної освіти та Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеці.
Обласній науковій бібліотеці і в Академії безперервної освіти, мабуть, одні з найбільш комфортних укриттів, тому що вони багатофункціональні, як правильно ви сказали, вони використовуються і для там навчального процесу, тут для Відповідної роботи працівників бібліотеки і відвідувачів, які тут є. Ви бачите, є Wi-Fi, є санузел, аптечка, є кухня навіть, де можна собі приготувати їжу, запас води. Тобто можна продовжувати процес, ну, скажімо так, да, виробничий, тобто може організація працювати і надавати навіть тут послуги довготривалий період.
Підбиваючи підсумки робочої поїздки укриттями, голова обласної ради В'ячеслав Соколовий зазначив, що безпека громадян – це сьогодні найважливіше.
Для нас важливим є безпека громадян, і всі об'єкти, які проінвентаризувала комісія, вони не тільки використовуються для установ, але й входять в загальну мережу укриттів міста Вінниці. Вони є позначені, що створює додаткові можливості для укриттів. Але дуже важливо, що кожен об'єкт, установа, яка використовує, яка функціонує, вона обов'язково має забезпечити безпеку і співробітників, і відвідувачів, і так далі. Тому, якщо говорити про заклади медицини, всі заклади медицини мають об'єкти укриття.
Загалом на Вінниччині 83 установи спільної комунальної власності, які у своєму користуванні мають 110 захисних об'єктів. Ще у 68 закладах під час повітряної тривоги користуються укриттями сусідніх закладів. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна! Швейцарська конфедерація продовжує активно підтримувати Вінниччину. Сергій Борзов зі своїми заступниками прийняв представників посольства Швейцарії в Україні. Про що спілкувались, які питання вирішували, дивіться далі у сюжеті.
Давній і надійний друг України, зокрема Вінниці та області, Швейцарська конфедерація продовжує активно підтримувати наш регіон усіма можливими способами. Зокрема, багато років реалізуються проєкти у сферах регіонального та муніципального розвитку, житлово-комунального господарства, охорони здоров'я, електронного урядування. Один з останніх – проєкт «ЄГЕЙП» став поштовхом для створення регіональної комплексної програми інформатизації «Електронна Вінниччина» на 2022-2024 роки. Завдяки йому забезпечено автоматизацію 10 ЦНАПів області, у 3 встановлено інфокіоски для людей з інвалідністю, а 6 передано мобільні валізи. На черзі нові кроки з його розширення.
Крім того, програмою ЄГЕЙП буде реалізовано ще 5 пілотних громад Вінниччини. Це Якушинецька, Стрижавська, Тростянецька, Хмільницька, Барська, у яких також будуть реалізовані успішні кейси у напрямку цифровізації. Ми відчуваємо та високо цінуємо підтримку уряду Швейцарії. Через програму співробітництва Посольства Швейцарії в Україні запроваджується провадження саме реформ в Україні.
Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов зі своїми заступниками прийняв представників посольства Швейцарської конфедерації в Україні, зокрема директора програм співробітництва Ендре Хубера, який надзвичайно високо оцінив якість реалізації спільних проєктів. Це його перший візит на Вінниччину, після якого, за його словами, він впевнений, що не останній. Цифрові трансформації в Україні мають продовжуватись. Ви демонструєте високий рівень їх реалізації. Такого немає навіть в деяких містах моєї країни. Я приємно вражений і буду надалі підтримувати нашу співпрацю в цьому напрямі. На підтвердження цих слів варто згадати про потужну програму «ДЕСПРО». З 2007 року в області реалізовано 62 проєкти з питного водопостачання, водовідведення та поводження з твердими побутовими відходами. Завдяки підтримці цього проєкту у 2020 році в Вінницькій області розроблено та затверджено регіональний план управління відходами в рамках національної стратегії управління відходами до 2030 року, а також розроблено план управління відходами для південного кластеру, в який входить 11 громад області. На сьогодні на перший план виходять нові виклики. На Вінниччині понад 185 тисяч внутрішньо переміщених осіб, яким також мають бути надані якісні цифрові адміністративні та соціальні послуги. У співвідношенні до кількості корінного населення області в територіальних громадах цей відсоток досягає 25-30, а у Вінниці – до 10.
От найбільше у відсотках до свого населення, якраз північні громади найменше. У них більше 25% ВПО складають у співвідношенні до свого населення.
Населення.
А в місті Вінниці загалом, якщо 182 тисячі у нас по Вінницькій області, в місті Вінниці близько 40.
Зважаючи на те, що на сьогодні в Вінницькій області перебуває, постійно проживає найбільша кількість переселенців по Україні, більше 180 тисяч. Для нас питання,
58 тисяч дітей.
з яких 58 тисяч дітей, для нас одне з питань – це надання адміністративних послуг і в першу чергу через цифрові технології є дуже важливим, особливо сьогодні.
Сергій Борзов висловив вдячність швейцарським дипломатам та в їх особі усьому народу Швейцарської конфедерації за підтримку та прагнення зміцнювати співробітництво в майбутньому, адже попереду ще багато спільних корисних проєктів. Департамент інформаційної діяльності і комунікації з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.
Цифровізація в дії. У Стрижавській територіальній громаді отримали від швейцарсько-української програми ІГЕП «Мобільний кейс» спеціальне обладнання, завдяки якому громада зможе надавати адміністративні послуги віддалено для тих жителів, які з різних причин не зможуть відвідати центр надавання адміністративних послуг. Програма ІГЕП з 2015 року займається питаннями цифровізації в Україні. Варто зазначити, що діяльність у сфері є-послуг, є-демократії здійснюється в 5 областях – Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, Луганській, Одеській.
У Вінниці відбулась зустріч з представниками Міжнародного медичного корпусу в Україні. Спілкувались про подальшу співпрацю та про існуючі програми. Після повномасштабного вторгнення ця гуманітарна організація розгорнула свою діяльність в Україні, надаючи підтримку за такими напрямками, як охорона здоров'я, психосоціальна підтримка, забезпечення харчування немовлят та дітей молодшого віку, надання багатоцільової грошової допомоги, протидія гендерно зумовленому насильству, водопостачання, санітарія, гігієна та цивільне будівництво. Протягом перших 6 місяців війни прямими бенефіціарами Міжнародного медичного корпусу стало понад 100 тисяч осіб. Реабілітація військових, як фізична, так і психологічна, є дуже важливою. Вінниччина активно сприяє у вирішенні питань реабілітації військовослужбовців, що отримали поранення в ході бойових дій в Україні. Тож голова Вінницької ОВА зі своїми заступниками провів зустріч із радником президента уповноваженої безбар'єрності Тетяною Ломакіною, яка є куратором в країні саме з питань реабілітації поранених українських військових.
Вінниччина активно сприяє у вирішенні питань реабілітації військовослужбовців, що отримали поранення в ході бойових дій в Україні. Деякі медичні установи вже перепрофільовані або ж на цій стадії. Створюються заклади із надання реабілітаційних послуг після операцій з ампутації, протезування та інших складних маніпуляцій. В області для цього діє спеціальний хаб, який координує роботу відповідних служб та органів влади.
У нас найбільша кількість в цьому регіоні лікарень цивільних залучених. Наприклад, в Хмельницькій області 5, в Житомирській 5, у нас 24. Тому що ми розробили систему взаємодії між цивільними і військовими. Ми створили військово-цивільний медичний гуманітарний штаб, де є повна взаємодія між медичними силами. І так ми синхронізували роботу двох міністерств – це Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони на місцевому рівні, на регіональному рівні.
Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов зі своїми заступниками провів зустріч із радником президента уповноваженої з питань безбар'єрності Тетяною Ломакіною, яка є куратором в країні саме питань реабілітації поранених українських військових. Бойові травми важкі та часто спричиняють інвалідність. В державі нині розробляються заходи, які дозволяють за більш короткий проміжок часу якісно відновити людину і повернути їй спроможність до військової або цивільної діяльності.
Україна переходить до сучасних стандартів реабілітації, до нових підходів, до доказових методів реабілітації, коли дійсно крок за кроком І в більш короткі часи людину сьогодні можна відновити і поставити, по суті, на ноги і зробити так, щоб вона була спроможною або повернутися знов до виконання військових обов'язків, або до цивільного життя.
Для вивчення потреб медичних закладів області було здійснено декілька візитів до лікарень, санаторіїв та інших медичних установ. Для якісного їх перепрофілювання потрібно вирішити декілька проблем, які можна систематизувати в основні три.
Ми разом з головними лікарями, з фахівцями ці питання сьогодні обговорювали. Яка сьогодні в них є потреба, це дійсно в осучасненні знань, в тому, щоб, як ви правильно сказали, доукомплектувати їх необхідним реабілітаційним обладнанням. І третє важливе, з тим, щоб були чіткі реабілітаційні маршрути, над цим працює Міністерство охорони здоров'я.
У проєкті державного бюджету на наступний рік збільшено суму коштів, передбачивши майже 3 мільярди гривень на допоміжні засоби з реабілітації та ще 356 мільйонів на протезування виробами підвищеної функціональності. Національна служба здоров'я України сьогодні розробляє відповідні реабілітаційні пакети, аби здійснювати фінансування цих програм.
Сьогодні НСЗУ ставить чіткі вимоги на наступний рік якраз на реабілітаційні пакети. От, тому що, в принципі, 15 у нас лікарень на реабілітаційних пакетах, але ми розуміємо, що це такі дуже умовні реабілітаційні пакети. І оці умови, які ставить сьогодні НСЗУ, одна із них – це наявність відповідного обладнання. Тому теж скажу, що обласна військова адміністрація вже сьогодні, розуміючи це, теж ставить певні пріоритети, тому ми були сьогодні і в Хмельницькій лікарні, в обласній лікарні Пирогова, тому що це, в принципі, ті основні лікарні, в які ми плануємо вкладати кошти саме в розвиток і можливість професійного реабілітаційного пакету і отримання ними коштів в НСЗУ.
Реабілітація як фізична, так і психологічна є дуже важливою, тож увага влади до цієї проблеми буде максимальною. Завданням регіонального керівництва у співпраці із державним є сприяння збільшенню кількості ліжкомісць для поранених, які потребують тривалої підготовки до протезування, створення при багатофункціональних лікарнях кабінетів ефективних технологій, використання наявних санаторіїв як бази для реабілітації важкопоранених військових. Все це в зоні уваги обласної військової адміністрації.
Протезування, наприклад, це довготерміновий процес, який, на жаль, займає ліжкомісця, які потребують в принципі, для подальшого розміщення поранених після боїв. На жаль, на війні вихідних немає, тому будемо готуватися розширяти кількість ліжок і для поранених, і для реабілітації. Але якщо буде обладнання централізоване нам, ми будемо дуже вдячні, і хлопці будуть дуже вдячні.
Департамент інформаційної діяльності, комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.
У Немирові кошти, зібрані з благодійного турніру на День міста, передали громадській організації «Солдатська куховарня». Немирівська міська рада передала волонтерам продукти харчування у вигляді круп для приготування сухих супів і кошти, зібрані з волейбольного і футбольного турнірів на Збройні сили України. Нагадаємо, що благодійний турнір проходив 24 вересня та був спрямований на добровільні внески. Спільними зусиллями вдалося зібрати 24 тисячі 692 гривні. У Вороновицькій територіальній громаді до Дня людей похилого віку була організована і розвезена гуманітарна допомога. Працівники соціальної сфери відвідали людей похилого віку особисто, повідомляють у територіальній громаді. Саме час для єдності і спадкоємності поколінь. Прекрасна можливість сказати теплі слова подяки батькам, матерям, ветеранам війни і праці, пенсіонерам і взагалі всім літнім людям за вклад у розвиток країни, за багаторічну самовіддану працю, доброту, мудрість та гідний приклад для наслідування, йдеться у повідомленні. Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини з життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.